Йомо, як мене звуть? Мене звуть Лілуш. Щось не працює. Боже, а що зі стільцями? Оце походка. А що зі штанами? Порвала штани за 40 гривень.
Wait, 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 wait.
In action mode, Barbie can also jump. Press the space bar to jump.
Ого, Barbie can also jump.
Try it sometimes. Then when
О боже. Як це працює? Окей. А ну, паркур, паркур.
if you press the space bar without pressing anything else, Barbie will jump in place.
Починають очі плакати. Да ладно, у вас ще не так погано це виглядає. У мене воно розтягнуте на full екран.
If you jump while moving forward at the same time.
Це жорстко. Я не думаю, що люди в реальному житті так можуть стрибати, якщо чесно.
Long distance walk.
Якщо ввести нікнейм Віталік, то не буде навчання.
You can also jump to the left, red arrow keys and the space range.
<laughs> Мене виганять з гри. Тут є якийсь бан на Віталіка.
Jump action.
Пробачте, Віталіки, вам не можна грати в Барбі ігри.
First, it'll allow you to jump from one place to the next.
Співчуваю. Так, I see, можна швидше? Боже, там ще якісь ці злодії. Блін. Хух, спокійно. <laughs> Я зможу. Блін, ну це Dark Souls початок, я вам кажу.
Jump forward. Congratulations! You reached the other side of the room.
Дякую. Да.
Hope the platform gives you extra room.
А я померти можу, цікаво? Перевіряти я не буду.
Try to follow the guard. When the guard runs off, follow his to try to catch him.
Блін, ну тут явно якісь проблеми з чорним кольором. Я думаю, що цей мужчина має бути в чорному. А що треба робити? Мені треба, щоб він мене не помітив, да, чи що? О, чекайте. Ні, стопе. Так а що мені робити з ним? <laughs> Він літає по кімнаті, так і має бути. <laughs> Та що відбувається? Щось неадекватне відбувається.
You did great!
А, я за ним слідкувала, ви зрозуміли?
This time you'll need to follow Barbie action.
Я же Secret Agent.
Action training.
Навіть не можу зрозуміти, я дивлюся гру чи відео з реального життя.
Can you even see it?
Що ми будемо одягати, чат? Ну це, ну, вообще відстій. Це якийсь бабкін наряд. Ну це занадто по-дитячому якось. Оце симпатично доволі. А що воно взуття не змінює? Давайте оце одягнемо. Ми в Нью-Йорку? Ля, та ти що? Чому в парку мільйон коробок стоїть?
I need to jump.
Що це за парк? Господи, яке мило, жесть. А ти можеш, ти бігати вмієш?
I need to put on my action.
А де ти будеш перевдягатись, жінко? От мені просто цікаво. І отут от просто лавка стоїть. От ви уявіть в Харкові отакий парк. Просто навалили ящиків, стоїть лавочка, до неї не пройти. Ну, це просто, я не знаю. Мера міста би за таке вбили. Лавочка, на яку не можна сісти. Ну, в Харкові за таке вбивають, я хз. Ще й смітників нема, да? Нема там смітника? А ну. Ще й за екологію не ну, я не знаю. Я засуджую.
I should change my outfit.
Ля.
Вона просто <laughs> посередині вулиці змінює наряди. Це якийсь треш. Причому я можу ще й обрати. Вона там з шафою ходить, чи як?
Runs the show. He was the last person to actually see the clothes before him.
Жесть, хтось зруйнував модний показ мод. Модний показ мод. Ну, все правильно.
Maybe he'll give you some useful information.
<laughs> Все правильно сказала.
Just tell me the way to go.
А що така карта велика? Почекайте, ні, чекайте, мені цікаво. Тобто тут нічого немає, але я можу тут ходити, я правильно розумію? Навіщо був створений цей простір? Я не розумію. Дай пройти, мужик.
I'm sorry. This area is off limits for now.
О, жесть. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, куди йти далі. Це гра програна. А що оце в мене? Я можу цим користуватись? Опа. Жесть. Якісь незаконні речовини на нього розпилила.
This area is off limits for now.
Засуджу. В сенсі? Все, я не справляюсь вже. <laughs> Вже складно, чат. Пропустіть мене. Давай, може, треба цей. Типу, швидше пройти. Може, ти не fashion? Починається оце, я не fashion. Ну як це? Я не... Ви зрозуміли вообще? А оце fashion, да? <laughs> Виручай fashion. Зараз. Жесть, якщо б я не проходила цю гру в дитинстві, я б не здогадалась, що сюди треба було піти. Опа, це ж таке. В Нью-Йорку побували.
Hassan is a famous designer.
Що нам?
She actually helped me with...
Тепер у Францію. Ми йдемо на паті.
I think we might in Tokyo.
Не вміняємо. Так в Токіо ми чи в Париж?
You and Chris start the plane while we figure out where we should go first.
Куди ми? Що відбувається? Блін, ну музон топ. Оце я шпигунка, конечно, професійна, да. А, о, алло. Ти хто? А що та? Мені здається, я <laughs> дуже близько. Господи. А де ця хрінь? Все автоматіш. Автоматизовано. Блін, це по дахах пригаю, стрибаю. Вообще. Страха немає як поняття.
No fear!
А я можу її засліпити? Чекайте. А, дівчат не можна сліпити в цій грі. <laughs> Можна тільки мужиків. Хто ми такі, щоб засуджувати їх, правильно? Отак от пудрою засліпила. І баби. Зараз знову спортивний костюмчик.
I have a bunch of puzzles.
О! І я тут ходжу вже 10 хвилин.
Gather them
Барбі, Барбі, не грай зі мною в ці ігри.
to solve the puzzle.
Ау! Блін, якийсь скрімер, коли вона цей помирає, чи як це назвати? <laughs> Програє
What's this?
Ей, що це? Це ковролін.
These are...
Maybe you're looking for some information. Звідки ви все знаєте? Алло. Блін, а ще знаєте, що мені це нагадує?
We should look around some more.
КС 1.6. Капець, мені ще оці дядьки чомусь дуже запам'ятались, вони дуже страшно виглядають з цими червоними платочками, я не знаю.
We need to get over there.
Ну, блін, він дуже страшний.
You'll have to leave.
Ладно, ну він дуже polite, дуже gentle попросив піти, так що, ну, все окей, але <laughs> він все одно мене лякає.
We should try that again.
А ти повертаєшся в іншу сторону? Давай, розвертайся. Алло. Алло, менч. Don't understand. А якщо я перецейво, він мене не От лох. Як же легко я вас обійшла.
Sorry, you'll have to leave.
Алло!
We should try that again.
<laughs> Так не... З самого початку це гірше, ніж Dark Souls, я вам <laughs> скажу.
To check your combination.
Чо? Ю-маю. Легко. Я професіональний гравець в цю гру. Питання по скілу, чат.
It needs to be somewhere in the open so we can hear everything clearly.
Ну, Totally Spies брали з цієї гри. Я отвечаю. Небезпека. <laughs> Блін. Все їбали.
Almost had it.
Так, ну тут же мені не... Ви серйозно?
Almost had it.
Мені потрібно це контролити? Це, блін, мікро, просто макроконтроль у грі 2001 року про Барбі. Ну це... Ну. This game is insane. Я зрос. Так еще и пон, так еще и Ферштейн, так еще и understand. Все одразу. Знаєте, що я зрос? Ви зараз очманієте вообще від такої механіки в грі про Барбі.
These glasses shed a whole new light on things. Wait, where have I seen this before?
Жорстко?
I bet there's something hidden here.
Ё-моё.
Wow, a hidden tunnel.
Ну, ніхто нічого не помічає, вообще нічого ніде нема, все нормально.
Let's check this out. We need to...
Ё-моё, почався якийсь платформер від першого обличчя. Ну все, треш. Упала в бруд, замазала кросівки. Тепер можна і помирати. Ух, слава Богу.
We should change our outfit.
Я думала, я реально не впораюсь вже. Так, ладно, давайте тут щось може інше оберемо. Давайте оце. Такі на весіллі. А що <laughs> на що ми перевдягнулись? Типу, тут бігати вже не можна. Тут вже заборонено бігати. Тут кімната. <laughs> Так, чекайте, це запам'ятовувати треба. Низ, ліво, право, отак от.
For a rare plant called the Thumbie plant.
Well, actually, <laughs> what can I do for you?
Have you heard of it? Ah, Rajastumbie plant is part of an ancient legend.
Well, actually.
Supposedly, the plant can be used to create a magical dye.
Це, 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 і що це, і от, ну, короче. Це вже переборчик. Це вже, ну, це вже, ну. Я думала, це cozy game.
It is a pleasure.
Оце тканина, оце фарба.
Anything else you need? Just let us know. Actually, there is one thing.
Впадло, поїхали відпочивати в Бразилію.
Do you know where I could find it? Oh no, it's locked.
Oh no, it's locked. Так ну може ви б зробили хоча б трошки, щоб вони відрізнялись, щоб я розуміла, куди мені йти.
Picture is scrambled. You'll also see one square is missing.
Блін, це ж чиясь реальна фотка.
Try clicking on the picture square that
Ну це дуже схоже на людину. Ми робили вигляд весь цей час, що ми не знаємо, що це цей клятий містер Джонсон.
your next move. Oh my gosh, I know exactly where
Джонсон Джонсон. Містер Джонсон, це прям от... Це ім'я, яке вперше приходить на думку, коли тобі треба придумати якесь ім'я. Містер Джонсон. Я не знаю. Блін, пробачте, це просто, ну, це дуже смішно, я хз.
we've got the perfect outfit for this.
О, містер Джонсон. Куди йдете? Та почекайте, що ви це бігаєте від мене весь час? Я можу бігати тільки в спортивках. Ви, ну, а ви можете навіть в джинсах. Це не чесно, я вважаю. Блін, я забула, куди він біг. Де він? А, о, здорово. А що мені? Wait a minute. А, чекайте, а що? Ви знаєте, мене тепер лякає ця гра.
I have the perfect outfit.
I have a perfect outfit. Чим тобі спортивки не підходять? <laughs> Я не розумію. У мене є собашка. У мене є собашка. Ну да, Барбі ж вообще не, ну, абсолютно <laughs> не видно зовсім. Дорослому мужику цікава якась роботична собачка, а не Барбі. Ну да. В цілому справедливо, да.
Try and get the bag now.
It looks like I can't reach it.
Спробуй дістати сумку, коли вона за коробками, так що ти в повний зріст не зможеш там пройти. Що ти будеш робити без своїх спортивок, Барбі? Алло, не зрос? Ага, ну да. Що, вона нахилятися буде? Ви що, неадекватні? В неї є собачка, яка їй принесе сумку.
Wow, Barbie, you did a great job.
Ви чо?
A suit that makes me completely
Вона злодій. Я зроблю сукні з переливаючоїся фарби. Мене ніхто не зупинить.
Nobody will be able to stop So we have to stop Millie.
Бля, який епік, просто драма.
And we need your help. Mr. Johnson, do you know Camille's secret? Just hard to see. Why don't we make a translucent suit back in New York?
А, ні, почекайте.
I still have some fabric I can use for my shell.
Вона хоче зробити костюми невидимки, як в Гаррі Поттері.
All we have to do is add dye. We can go to New York to make the suit.
Тому їй потрібен цей таємний інгредієнт для костюмів, для тканини, бо він робить невидимі костюми.
Or head to Rio to identify the plant stuff. Where should we go first?
А це ніфіга собі зброя для армії, так-то. Чекай, там може ми для України таке можемо зробити? Подивіться.
Oh, wow.
Алло, блін, капець імба.
See how the out I wear.
В сенсі, нащо ти перевдягаєшся? В тебе такий крутий костюм. Я вже не бум-бум і не укулель. Якщо б мені хтось сказав, що я в дорослому віці буду перепроходити оцю гру о другій ночі, ну, я б повірила, в принципі.
Maybe we should go the other way. Main menu. And exit.
Ні, я не витримую, <laughs> я вже не хочу. Я вже не хочу нікуди йти, коротше. Ладно, все, я не можу. <laughs> Я вже не можу просто. Пока!